Поїхали. Всім привіт, привіт, привіт. П'ята гра, Blind Pick. Не знаємо, обидва, ну, колектива не знають, що проти них обрали, і поїхали дивитись. Фінальна гра гранд фіналу. Зараз буде вирішуватись, хто все ж таки стане чемпіоном 2024 року зимового спліта. Да, знаю, що вже 25-й рік, але це Китай, в них 25-й рік ще не наступив, тому вони дограють ще 24-й рік турнір. Хто ми такі, щоб порушувати китайські традиції? У нас що у нас майже все однакове, лише лісники різні. Тому зараз буде відбуватись м'ясо, я не буду розуміти, хто де, де чиї спели, тому що майже все однакове буде. Ну, типа набирали самих сильних, а самі сильні вважаються. Ну, якщо брати топерів, да, вони, в принципі, розуміють, чому Джакси. Спокійний сплітпушер може стояти 1 в 2 під тавером спокійно фармити. Езріаль Наутілус стабільний ботлейн. Наут гарний фронт, може зробити ініціацію, може дати, ну, disengage. Езріаль просто стабільний чемпіон, в якого тонна демеджу зараз, який самостійно може, ну, так само стояти 1 в 2, йому байдуже. Плюс постійно по КД ульту кидаєш, ну, пушиш міньйончиків по лінії. Ой, це гарний хук був. Єдине, що мені не подобається, я дуже давно не бачив Ургота, і це First Blood за командою Нова. Це хто у нас? Жужа зробив kill? Ні, ну да, ну Кратоса першого вбили. Жужа ще й kill отримав, а там Наутілус отримав kill. Окей, добренько, добренько, поїхали далі. Хоча насправді мені здається, що от на топі є дуже великий вибір чемпіонів, але чомусь грається Джакс. От в Джакса упарюються всі і все. Ладно, з саппортами там, ну, можна ще. Ви пісічок варділочок на турнірах не граєте, тому що вважаєте, що повинен бути танк. Я це можу зрозуміти. Ой, ТТ, як же жорстко вони грають. Це що, квадракіл зараз буде для когось? Слухайте, а це буде квадра. Мінус 4. На третій хвилині гри просто. 4 в 0 розмінятись. Ух, бомбеса. Я коли-небудь навчусь грати на бомбесі, теж буду так робити.
З наступного тижня просто, ну, беру і починаю по алфавіту грати всіх лісників у алфавітному порядку, по 10 ігор на кожного буду виділяти. Чисто, щоб, ну, перевірити на стрімах, як вони катаються. Ну, я не знаю, для мене складний чемпіон. Саньок пішов, намагається розіграти, як же гарно Зет втік. Добре, Флеш, по твоєму, то на твій розсуд, який чемпіон складний? Я більше ніж впевнений, що ти зараз скажеш, що ніякий чемпіон не складний, але вони всі прості. Варус не найсильніший АДК зараз. Ти ж розумієш, що це blind pick, і якщо б це був би Варус найсильніший АДК зараз, то зараз тут би було б два Варуса, а не два Езріаля. Ну, там, тут просто я вон розумію, якщо б це був би на початок сезону, можна було б потролити, взяти яких, ну, чизові піки. Ну зараз це остання гра, ну, сезону, це гра за перше місце, і тут люди обирають самих сильних чемпіонів, яких найпростіше реалізувати буде. Ну, Ксін не встиг. А Ксін не встиг. Джакси б'ються за дракона. <laughs> Джаксам байдуже, Джаксам, ну, пішли розігрувати собі спокійно. Бамбеса там Ні, не смайтила, чи смайтила? Ні, походу не смайтила, там просто догорів. У Бамбеса ще є червоний? Да, у Бамбеса є червоний, там Ксін догорів просто від Бамбеса. Для мене будь-які чемпіони, у яких є енергія замість мани або рейнджа, вони для мене складні, тому що я не можу, ну, контролити цю енергію. Ну, через це я і кажу, що Бамбеса для мене, ну, чемпіон, ну, дуже складний.
Якщо там, ну, потрібно спелшотами влучати, це можна навчитись. Там може пощасти, може не пощасти. Оп. От ну зараз от, ну, майже впритул не влучив Наутілус. От просто не пощастило, не вгадав, куди піде. Ну, скілшотом своїм. А в пилу бійки дивитись за ХП, за спелами і ще розуміти. Ну, тут потрібно просто відчувати і знати, з яких ти спелів отримуєш на собі регенерацію енергії, з яких не отримуєш. І для мене це складно. Для мене складний Ксінжао, тому що я не розумію його силу на будь-якій стадії гри. От зараз Ізріаль, ну, теж на постоячому Наутілусу не влучив, другий раз не влучив. Через що? Ну, через те, що просто не вгадав куди. От. Ой-ой-ой, це майже kill. Однієї тички від міньйона не вистачило, щоб добрати. Що у нас Лісао під ультою біжить, ульта зараз завершиться. Завершилась. Ну, що поки що Джоксу якось програє, причому. А, він просто не бекався ще. Не було ресета. І нас намагаються tower забрати. А чого вони не вирішили tower не забирати? Мені здавалось, можна було просто йти в чотирьох, ламати tower і все. Рівнятись по голді тут. Чого вони злякались? Варус і Кайса в лісі нелегкі, це ти просто Варусом увесь час граєш, тому тобі так здається. Ну, я хочу сказати, що на мого Казікса вчора в лісі ну, Кайса знищила. Причому, що у Кайси порізані, дуже сильно порізаний дамаг по лісних міньйонах.
Там остання гра на стрімі, вон який вчора був, там Кайса в лісі була. Я просто, ну, забув одну цікаву річ, що, ну, Кайса контрить жука. Будь-де. В неї є її кушка, ну, через яку вона його бачить. Серйозно? Найкомфортніші ганги для гри? В неї не найкомфортніша зачистка ліса, ну, перші два предмети. Ти довбойоб, Флеш. Я вибачаюсь за це, но ти довбойоб. Вона кушкою бачить всіх інвізерів. Хоч ти в камуфляж ховаєшся, як це робить Тіма або ця Єва. Хоч ти стаєш повністю невидимий, як Казікс, ульту прожимає, його не бачить ніщо. Ні чемпіони поруч його не бачать, ні червоний варт його не бачить. А Кайса бачить, ну в неї просто механіка її спела така, що він загорається, ну коли він біля неї Казікс стає. Ти можеш його прожати. Ну коли біля тебе ворог. Блять, я тобі ще раз скажу. Ти береш Казікса, юзаєш ульту, стаєш повністю невидимим, підходиш до Кайси, в неї загорається кушка, яку вона може прокнути, навіть якщо вона тебе не бачить. Вешкою потрібно влучити і підсвітити. А кушка працює як ульта Катаріни. Ти просто її береш, блядь, флеш, нахуй. Це фінальна гра, їбать, яка йде на запис. Це мене просто вибісив зараз. Почитай, як, блядь, працює її кушка, блядь.
І почитай, як працює ульта Катаріни. Ти по інвізорах, нахуй, просто нахуй. Ти йдеш, не бачиш, в тебе хам'як стоїть в кущах, але якщо ти заходиш в range, де спрацьовує ульта Кати або ну, пушка Кайси, вона в тебе загорається, ти її просто можеш заюзати. Навіть не бачачи таргет. Да ти, блядь, мейнер всіх в минулому. Ти ж, блядь, прогеймер. Ти ж вчив всіх грати взагалі всі ігри. Баф синьої сторони. Я навіть не побачив, де. От Флеш, а я через тебе просто не побачив, де перемогли. Я дійсно, ти мене дуже сильно розізлив зараз. Тобі говориш одне, ти, сука, цього не чуєш. От ж тобі прикол скажу. Ігнай теж підсвічує чемпіонів. Ні, то я розумію. Та я ж кажу, ти всіх мейнив, Флеш. Ти ж кращий гравець у світі. Якщо б не Сєна, ти б зараз би взагалі б на всіх би чемпіона грав. Ну що, ТТ перемогли. Для Нови відправляється ось цей грибочок зеленого кольору. А Тандертолки кажуть: Нова, ви чемпіони світу в минулому, але кубок наш. Кубок Китаю наш. І все. Скільки вони грошей отримують за це? За перше місце лям юані або 136 тисяч доларів. Це як я вчора грав, що загальний призовий фонд у жінок 360 тисяч юаней. Просто загальний призовий тут.
А за 7-8 місце це ті команди, які не вийшли у плей-офф, у фінал, вони просто вилетіли з групової стадії. По 250 тисяч кожен отримає. Ну, кожна організація. То все. Ладно, дякую всім за те, що дивились 2024 рік Китайську лігу. Поки що інформації ніякої немає. Стосовно саме, ну, Wild Rift на 25 рік. О, якщо брати S-tier, він поки що пустий. Ну, я вважаю, що десь. А, це Азія взагалі, нам A-tier потрібен. Пом-пором-пором-пом-пом. 24-й, де, ну, коли він почався? Да, десь наприкінці квітня буде. Ну, ще одна китайська ліга, можливо, навіть і жіноча вже буде адекватна. А якщо брати Європу, то приблизно десь у лютому, наприкінці лютого повинна стартанути. Це у нас МТ. Да, вони тут немає їх, але там десь з лютого вони почнуть. От, так що до цього часу ми нічого не знаємо, нічого не бачимо, просто чекаємо на те, коли з'явиться. На цьому все. Основні турніри Wild Rift завершуються, ну, залишаються чисто мої фанові турики, які от будуть 25-26 на стрімі, до 22-го реєстрація. І, в принципі, все. Всім дякую за увагу, всім до побачення.